Вже близько 2 місяців у Сарнах функціонує Луганський онкодиспансер. Медики із тимчасово окупованої території переїхали на Рівненщину, адже тут є потреба у лікуванні пацієнтів із онкологією.
Саме в цьому регіоні є велика, велика кількість онкологічних захворювань. Це пов'язано з подіями на Чорнобильській АЕС. І захворювання серед населення досягає досить високого рівня, а людям досить важко добиратись до міста Рівного. Від Сарн до Рівного 100 кілометрів, а від деяких сел і селищ десь близько 200. Тому наше розташування цим і було зумовлено саме на базі лікарні.
Релокуючись на Рівненщину, із Луганщини вдалося забрати лише дороговартісні препарати. Перевезти бодай щось із обладнання не змогли. Однак вже тут місцевий медзаклад та волонтери забезпечили онкодиспансер усім необхідним. Сарненська лікарня виділила приміщення із меблями, а благодійники допомогли із медичними приладами.
І я хочу подякувати заступникам мерії міста Краків, це Анджею Кулігі і Юлії Жиліній Худзік, які саме збирали цю допомогу та передавали нам. Також в Україні, хто нас познайомив, хто займався коригуванням, координуванням цієї діяльності, це було волонтерське об'єднання, всеукраїнське об'єднання «Свобода». Також особисто хочу подякувати пану Миколі Протасені зі Львова.
Однак ще частину цінного обладнання, яке вдалося отримати від волонтерів із Польщі, і досі не застосовують. Як виявилось, головна причина – бракує місця для облаштування операційної. Як зазначає Євген Хамчич, пацієнти із онкологією потребують термінових оперативних втручань, адже час очікування може погіршити стан хворого. Однак прийняти усіх одночасно не вдається, навіть попри те, що фахівців та обладнання, яке необхідне для проведення оперативних втручань, вдосталь.
За ці 2 місяці, що ми працюємо з початку липня, кількість пацієнтів, про нас чують, враховуючи зручність отримання медичної допомоги, до нас йде все більше і більше людей. Тому в нас вже розплановано операції на 2 тижні, але місця нам не вистачає. Я сподіваюсь, що щось лікарня розгляне і виділять нам ще місця під ще одне хірургічне відділення. Людей так повно в палатах, ви бачили, на цьому тижні ми вже капали, от бачите, в коридорі стоять крісла для хіміотерапії, вже надавали хімію в коридорі.
Деяким хворим отримувати курс хіміотерапії доводиться прямісінько у коридорах, адже розмістити усіх у 4 палатах не вдається. Ліжкомісць вистачає лише на 17 пацієнтів, однак потік хворих лише зростає.
Нам дуже раніше тяжко було. Це все треба було їхати до Рівного, до Луцька.
То людям і не було можливості, може ж, такої. А це просто дуже файно і гарно. Да, то для нас дуже файно, бо це на місці. Я, наприклад, із Сарненського району, з Білятич, селом за 30 кілометрів, мені добре, не треба їхати ні до Луцька, ні до Рівного. А зараз ще й транспорт туди не ходить так, як треба. Ми дякуємо і дякуємо, що такі люди до нас приїхали і зранку до вечора тут очередь.
Та нам що тут їхати, воно, а в Рівне попробуйте доїхати.
Дізеля не ходять,
Звісно, то треба, щоб тут було все на місці.
автобусами.
Таким же, як ми, воно, старим.
У онкодиспансері пояснюють, така кількість пацієнтів, ймовірно, зумовлена місцем розташування медзакладу.
Липень, серпень, да, беремо різницю на 50% ми збільшили кількість пацієнтів. Тобто, якщо це було там, допустимо, 50 операцій, то виконали вже 100. На огляді на сьогоднішній день вже 2451 людина. Це багато. Тобто з кожним днем людей все більше і більше люди узнають і їдуть до нас.
Частина кабінетів, у яких працюють лікарі із релокованого підприємства, розташовані окремо від основного відділення, адже розмістити 50 фахівців разом не вдається.
Є питання по розширенню Луганського онкодиспансеру і, відповідно, так само керівництво лікарні, я думаю, міста йде на зустріч, і ці питання постійно обговорюються. Не можна сказати, що стільки приміщень, скільки, можливо, їм потрібно, буде виділено, так як лікарня наша так само має функціонувати в повному об'ємі, але всі можуть потіснитися і якось, якщо це буде адекватно і для пацієнтів, щоб була користь, то я думаю, ці питання будуть обговорюватися і всі будуть йти на зустріч.
Тим часом у Сарненській районній лікарні зазначають, що шляхи виділення додаткових приміщень для онкодиспансеру шукають. Однак коли це вдасться зробити, поки невідомо. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.